Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо вивчати тему додавання натуральних чисел, і сьогодні на відеоуроці ми будемо розв'язувати вправи, застосовуючи властивості додавання. Ми вже вміємо додавати натуральні числа в стовпчик, ми знаємо властивості додавання, а саме переставна властивість – від перестановки доданків сума не міняється, сполучна властивість, щоб до суми двох чисел додати третє число, ми можемо до першого числа додати суму другого та третього. Сьогодні на відеоуроці навчимося застосовувати властивості додавання до розв'язування вправ. Із властивостей додавання випливає, що у сумі кількох натуральних чисел можна міняти місцями доданки, розставляти дужки так, щоб обрати найзручніший порядок виконання дій. Розглянемо наступні приклади. Оберіть зручний спосіб обчислення значення виразу. Умова. сімдесят один додати триста п'ятдесят чотири, додати двадцять дев'ять і додати сто сорок шість. Якщо ми будемо виконувати послідовно дії, як записані в умові, то нам зробити це буде не так легко. Я пропоную згрупувати доданки таким чином, щоб обчислення було легшим. А саме, зверніть увагу, що доданки сімдесят один і двадцять дев'ять останньою цифрою мають один та дев'ять. І додавши один та дев'ять, ми одержимо десять, тобто закінчуватися буде нулем, а ми знаємо, що з круглими числами працювати легше. Далі можна згрупувати доданки триста п'ятдесят чотири та сто сорок шість, оскільки останньою цифрою в цих доданках є чотири та шість, які в сумі також дають десять, тобто буде закінчуватись нуликом, буде легше нам обчислювати. Отже, таким чином ми і згрупуємо. Спочатку обчислюємо суму сімдесят один додати двадцять дев'ять, і <clears throat> ми розуміємо, що сума цих двох чисел дорівнює сто. Далі ми згрупуємо триста п'ятдесят чотири та сто сорок шість і обчислимо суму цих двох чисел. Як це можна зробити легко? триста додати сто – чотириста, п'ятдесят чотири додати сорок шість буде сто, чотириста і сто буде п'ятсот. Таким чином, нам залишилося додати сто та п'ятсот і одержимо відповідь шістсот. Наступний приклад розглянемо. Спростіть вирази, використовуючи властивості додавання. Перше завдання. двадцять п'ять додати А додати сімдесят п'ять. Це буквений вираз, до складу якого входять не тільки числа, але і буква. Ми зараз зробимо знову таким чином, застосувавши властивості додавання, ми можемо спочатку додати числа двадцять п'ять додати сімдесят п'ять, а вже потім додати змінну А.
Обчислюємо двадцять п'ять додати сімдесят п'ять дорівнює сто, і в результаті одержуємо відповідь сто додати А. Ми спростили заданий вираз. Наступний приклад. В дужках сто сімдесят п'ять додати D і додати двісті двадцять п'ять. Знову ж таки, використовуючи властивості додавання, ми спочатку згрупуємо числа сто сімдесят п'ять додати двісті двадцять п'ять, а потім додамо змінну D. Виконуємо дії в дужках. сто сімдесят п'ять додати двісті двадцять п'ять дорівнює чотириста. І у результаті ми одержуємо чотириста додати D. Це і буде остаточна відповідь. Ми спростили вирази. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер двісті двадцять три. Завдання. Спрости вираз. Перше завдання розпочинаємо з умови. В дужках сімдесят два додати А і потім додати число двадцять дев'ять. Щоб спростити вираз, ми спочатку використаємо властивості додавання, а саме додаємо числа сімдесят два додати двадцять дев'ять, а вже потім до результату додаємо змінну А. Отже, сімдесят два додати двадцять дев'ять, ми будемо обчислювати суму цих чисел, одержимо сто один, і в результаті відповідь сто один додати А. Друге завдання. Умова сорок три додати в дужках, дев'яносто шість додати Б. Нам заданий буквений вираз. Використовуємо властивості додавання, і ми спочатку маємо право додати два числа, сорок три додати дев'яносто шість, а вже потім додати змінну b. Отже, виконуємо додавання сорок три додати дев'яносто шість. Кому виконати важко усно, згадаємо, як ми виконували дії у стовпчик, а саме сорок три додати дев'яносто шість, підписуємо в стовпчик, виконуємо додавання. три додати шість буде дев'ять, чотири додати дев'ять буде тринадцять. Відповідь сто тридцять дев'ять і продовжуємо додати b. Третє завдання. М додати тисячу один і додати дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Згадуємо, що у сумі кількох чисел ми можемо переставляти доданки і можемо розставляти дужки так, щоб обрати зручний спосіб обчислення. Тому ми можемо до змінної m додати суму чисел тисяча один та дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Виконуємо дії в дужках, знайдемо суму цих чисел.
тисяча один додати дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми можемо обчислювати в стовпчик, можемо обчислювати усно, а саме тисяча додати дев'ять тисяч уже десять тисяч буде, дев'ятсот дев'яносто дев'ять та один і ще одна тисяча, тобто одинадцять тисяч плюс М. Це і буде відповідь. Ми спростили вираз. Четвертий вираз. Записуємо мову тисяча двісті сімдесят три додати n, додати дві тисячі сто двадцять сім. Знову ж таки, використовуючи властивості додавання, ми спочатку можемо знайти суму двох чисел, а потім додати змінну n. Записуємо суму двох чисел в дужках і додаємо n. Згадаємо додавання у стовпчик. Ми можемо записати тисячу двісті сімдесят три додати дві тисячі сто двадцять сім. три додати сім буде десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. сім додати два дорівнює дев'ять та один – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. два додати один – три та один буде чотири, один додати два буде три. Отже, ми одержуємо відповідь три тисячі чотириста додати n. Ми спростили вирази. Наступне завдання номер двісті двадцять п'ять. Спрости вираз у дужках тридцять два плюс y, потім додати сто двадцять вісім та знайди його значення, якщо y дорівнює триста двадцять. В цьому завданні перший крок ми повинні спростити вираз. Отже, записуємо заданий вираз тридцять два, додати y, закрили дужку, додати сто двадцять вісім. Ми тільки що вже схоже завдання робили, а тому спочатку знаходимо суму двох чисел, а вже потім додаємо y. Виконуємо дії. тридцять два додати сто двадцять вісім дорівнює сто шістдесят і додати y. Тобто першим кроком ми спростили заданий вираз. Другий крок – нам треба знайти значення цього виразу, якщо y дорівнює триста двадцять. Тому в умову, уже в спрощений нами вираз, не в умову, вибачаюся, а вже в остаточний вираз, замість y ми підставимо число триста двадцять. Одержуємо сто шістдесят додати триста двадцять і виконуємо додавання дорівнює чотириста вісімдесят. Розглянемо тепер задачу номер двісті сімнадцять. Умова. Першого дня у фермерському господарстві зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограми картоплі, що на тисячу двісті тридцять один кілограм менше, ніж другого дня. Третього дня зібрали на сімсот двадцять сім кілограм картоплі більше, ніж другого дня. Скільки кілограмів картоплі зібрали за три дні разом? Прочитавши умову задачі, давайте виділимо головні слова, про що йде мова в задачі. Отже, перший день, другий день та третій день.
З умови задачі ми записуємо, що першого дня зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограми картоплі, що на тисячу двісті тридцять один кілограм менше, ніж за другий день. Ми ставимо стрілочку до другого дня. Третього дня за умовою зібрали сімсот двадцять сім, вибачте, невідомо кілограм, на сімсот двадцять сім кілограмів більше, ніж другого дня. Ставимо стрілочку до другого дня. Запитання в задачі. Скільки кілограмів картоплі зібрали за три дні разом? Ставимо дужку разом, невідомо кілограмів за три дні. Будемо розбиратися в умові. Зверніть увагу, що першого дня зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограми, що на тисячу двісті тридцять один кілограм менше, ніж за другий день. Отже, робимо висновок, що за другий день зібрали більше на тисячу двісті тридцять один кілограм. Слово «більше» означає, що ми будемо з вами додавати і можемо записувати першу дію. Знайдемо, скільки за другий день. Тобто тринадцять тисяч двісті двадцять три треба додати тисячу двісті тридцять один. Виконуємо додавання. три додати один – чотири, два додати три – п'ять, два додати два – чотири, три додати один – чотири і одиничку зносимо. Отже, чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири кілограми зібрали за другий день. Коротко пишемо пояснення. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограмів картоплі зібрали третього дня, оскільки в умові сказано, що третього дня зібрали на сімсот двадцять сім кілограмів картоплі більше, ніж другого, то ми до чотирнадцяти тисяч чотириста п'ятдесят чотири повинні додати сімсот двадцять сім. Додаємо в стовпчик, зверніть увагу, ми підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і виконуємо додавання в стовпчик. чотири додати сім – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, п'ять додати два – сім та один – вісім, чотири додати сім – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, один додати чотири – п'ять, одиничку зносимо. п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят один кілограм зібрали за третій день. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки кілограмів картоплі зібрали за три дні разом. Третю дію записуємо. Отже, за перший день зібрали тринадцять тисяч двісті двадцять три кілограми. За другий день зібрали чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири кілограми. За третій день зібрали п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят один кілограм. Будемо додавати в стовпчик три багатоцифрових числа. Починаємо додавання. три додати чотири – сім і додати один – вісім. два додати п'ять – сім, сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо. два додати чотири – шість і один – сім та ще один – вісім. три додати чотири – сім та додати п'ять – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. І виконуємо додавання один додати один, додати один і ще раз один, одержимо чотири. Отже, сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілограм ми зібрали за три дні разом. Можна записати відповідь. Відповідь запишемо коротко, щоб не гаяти часу. Отже, відповідь сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілограмів усього за три дні зібрали. Задачу розв'язали. Розглянемо задачу номер двісті тридцять три. На першій полиці х книжок, на другій тридцять книжок, а на третій на п'ять книжок більше, ніж на двох інших разом. Скільки книжок на трьох полицях? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює двадцять чотири. Із завданнями такого типу ми не зустрічалися, оскільки в умову входять не тільки числа, але й змінна х. Тому ми зараз коротко запишемо умову задачі, враховуючи те, що нам задано. Таким чином, головні слова – перша полиця, друга полиця, третя полиця. З умови задачі вписуємо, що на першій полиці х книжок, на другій тридцять книжок, на третій невідомо книжок, але відомо, що на п'ять книжок більше, ніж на перших двох полицях разом. Таким чином, ми оформляємо умову задачі, яка допоможе нам правильно скласти буквений вираз. В задачі запитують, скільки книжок на трьох полицях разом. Оформивши умову задачі, ми з вами першою дією могли б знайти, скільки у нас книжок на другій і першій полиці разом. Отже, х додати тридцять, стільки книжок у нас буде на першій та другій полиці разом. На перших двох полицях. Записали пояснення. Ми розв'язуємо детально покроково.
Другою дією, враховуючи, що на третій полиці на п'ять книжок більше, ніж на двох інших разом, тоді ми до суми, яку ми одержали в попередній дії, х плюс тридцять, ми повинні ще й додати п'ять. Це в нас буде стільки книжок на третій полиці. Записуємо коротко пояснення. І щоб дізнатися, скільки ж книжок на трьох полицях разом, ми будемо додавати. Отже, на першій полиці х книжок, додаємо на другій полиці тридцять книжок, додаємо, а на третій полиці, зверніть увагу, ось я підкреслю хвилястим, ось стільки книжок, що ми зараз і запишемо. Х додати тридцять та ще додати п'ять. Ось такий буквений вираз ми склали, щоб знайти скільки книжок на трьох полицях разом. Давайте ми цей вираз будемо спрощувати, як ми робили вже в попередніх завданнях. Отже, числа до чисел, а букви до букв. Одержуємо х додати х і додати числа до чисел, а саме тридцять додати тридцять і додати п'ять. Дорівнює. Виконуємо дії, одержимо х, додати х і додати тридцять додати тридцять шістдесят та ще п'ять додати шістдесят п'ять. Ми склали буквений вираз, нам залишилося обчислити його значення, якщо х дорівнює двадцять чотири. Надалі ми будемо пам'ятати, що можна виконувати дії із змінними і будемо записувати х додати х, це буде два ікс і додати шістдесят п'ять. Ось такий буквений вираз ми одержуємо. І тепер замість х ми можемо підставити число двадцять чотири. Одержуємо два помножити на двадцять чотири і додати шістдесят п'ять. Виконуємо дії. два помножити на двадцять чотири дорівнює сорок вісім, і нам залишилося сорок вісім додати шістдесят п'ять. вісім додати п'ять – тринадцять, три пишемо один, пам'ятаємо, чотири додати шість – десять та один – одинадцять. Отже, одержимо сто тринадцять книжок на трьох полицях разом, це враховуючи, коли х дорівнює двадцять чотири. Ми навчилися складати буквений вираз, ми навчилися спрощувати буквені вирази, ну а також обчислювати їх значення, коли задано значення змінної. Вдома спробуєте виконати схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!